Привіт! І ви на каналі Red Star. І це моє нове відео. Мене дуже довго не було, бо в мене були справи, школа і так далі. Вибачаюсь за посторонні звуки, але я розпакувала всі колекції. Я зробила тільки одну новинку. Тому в нас є тільки одна колекція. Я не стрималася. Як в нас одна колекція, в нас буде розпаковка одної колекції, тобто одного пакетику, і огляд на наш старий каталог. Давайте починати. Наша нова колекція називається «Прикраси для футболок з світу Денді». Тут у нас будуть прикраси з світу Денді. Я хочу сьогодні взяти ось таку сіру футболку. Наш каталог. Відкриваємо нашу сторінку. Тут є дві сторінки, я їх не дуже оформлювала. Ось перша і ось друга. Тут немає ніякої відкривашки, тут вона зразу у нас. Це в нас під номером 3 на першу сторіночку. Відривати. Це в нас ось така дівчинка. Все це клеїти. Якщо чесно, мені було і лінь, і в мене не було настрою, і все таке. Тому я не знімала відео. І наша наклеїчка. До речі, спойлер, наступна колекція буде літо. Давайте зараз буде обзор. Старий каталог, тому давайте відкриваємо на першій колекції. Ось наша перша колекція Hello Kitty. Чи всі ідеї можна обрати? Мені подобається ця колекція, вона була прикольна. Була колекція Squishmallow. 6 пакетиків, ну вона мені теж подобалась. Наступна колекція — це лапки. Була дуже маленька, ну і вона мені не дуже подобається. Неакуратно вирізала і взагалі руку. Далі моя одна з найулюбленіших колекцій — це рожева їжа. Ось тут такі. Можете сфоткати, якщо ви будете брати ідеї. У нас колекція зима. Такі всякі штучки. І колекція магазин. Я тут трохи приклеїла грушу. Далі колекція Куромі. Колекція наша, моя улюблена, це рандом сторінки. Далі колекція одяг з Тему. Я знайшла цей одяг, ну, тобто намалювала. Моя найулюбленіша колекція, я її просто I love. Це косметика. І тут ще є такі. Таке гра в кальмара. Є трохи колекції Куромі, бо там не вмістилось. І на цьому все. Це відео було дуже коротким, тому на цьому все. Всім па-па!